Щоденники лелечого життя. Майже півроку прикарпатські школярі пильно вивчали будні чорногузів. Село Блюдники в народі вже давно прозвали лелечою столицею, адже саме тут найбільша щільність заселення цих птахів. Лише на подвір'ї школи 9 лелечих осель, кожна отримала свого спостерігача. А у дев'ятикласниці Ані пощастило найбільше. За чорногузом вона наглядає й нині. Цей птах прилетів до села на початку грудня, довго шукав прихистку та врешті опинився у домівці дівчинки.
Цікаво, незвичайно, бо в дикій природі не завжди побачиш лелеку зблизька, не завжди його зможеш погладити. А так ти можна його погладити, погодувати з рук. З весни ми слідкуємо за гніздами, ми слідкуємо, як вони їх будують, як вони розмножуються, скільки лелек ніби народилося і скільки вилетіло з гнізда.
Загалом своєю увагою учні Блюдниківської школи охопили 16 лелечих сімей. Щодня навідувалися до гнізд та ретельно вели хроніки пташиного життя. Потім усі записи надсилали представникам Західноукраїнського орнітологічного товариства. Результати клопіткої роботи, стверджують вчені екологи, неабияка допомога.
З цієї інформації науковці можуть знати фенологію міграцій птахів, фенологію прильоту, коли птахи прилітають, коли птахи відлітають на зимівлі, екологічні особливості виду, біологічні особливості, фактично чим птах живиться, період розмноження і багато-багато цікавого.
До загальноукраїнської природоохоронної програми школярів залучили прикарпатські енергетики. Саме вони ще минулого року взялися рятувати лелек. Пташині оселі з електроопор підіймали на спеціальні платформи, а от пильнувати, чи повертаються чорногузи в домівки, доручили учням.
Звичайно, залишався острах, чи повернуться лелеки до своїх гнізд після того, як ми встановили платформи. Кожного разу відправляти бригаду дивитися, чи прилетіли лелеки чи ні, змоги не було, і був хороший вихід. Освітня програма «Лелека», більше 10 шкільних колективів з Прикарпаття взяли участь в освітній програмі «Лелека», тобто надавали конкретні наукові дані, надавали конкретну наукову інформацію орнітологам.
Найактивніших збирачів необхідної наукової інформації енергетики нагородили символічними сертифікатами. Свою відзнаку невдовзі отримає і саме село «Рекордсмен». Невдовзі тут встановлять інформаційний вказівник, який офіційно затвердить статус лелечої столиці Прикарпаття.